Привіт, друзі! З вами Євген Цухарєв і Київська школа клінінгу. Цього разу ми не будемо з вами говорити про те, що чим мити, як організувати клінінг і подібні речі. Цього разу у мене до вас прохання. У нашої прекрасної викладачки Алли Неспляк, викладачки з медичного клінінгу, на фронті служить чоловік. Чоловік, який займається медициною. Я не буду називати звання і посади, але він займається медициною, в нього є в підпорядкуванні люди. І в нього є дуже серйозна і нагальна проблема – це РЕБ на медичний евакуатор, тобто на медевак. Відповідно, нам треба зібрати суму, яка перебільшує 400 тисяч гривень. З одної кишені то не достанеш і так не положиш, бо давно би вже зробили. Я вас прошу, якщо у вас є можливість, там буде посилання на банку внизу. Будь ласка, допоможіть зі зборами на евак. Це важливо для нас, як для школи, важливо для Алли і її чоловіка, важливо для пацанів, яких витягують з передка. Відповідно, кожна ваша гривня буде дуже в нагоді. Дуже вас прошу, дуже вам одразу дякую. Слава Україні і разом до перемоги!